Друзі, вітаю вас ще раз на своєму каналі «Сам собі господар». Сьогодні хочу вам розказати, як я вибираю чи вибраковую на свиноматку свиней. Що в першу чергу я дивлюсь на те, яка в свині голова. Голова не повинна бути сильно довгою, так як, ну, як в диких свиней. То що, ну, це означає, що вони будуть пізньозрілі і дуже довго чекати, коли вони прийдуть в охоту. Якщо рило, ну, таке коротеньке, як то кажуть, значить, це означає, що вони сальні свині і малопродуктивні. В таких сальних свиней нижня щелепа, як зазвичай, чуть-чуть більше за верхню. А це означає, що в них погана, як вам сказати, погане перетравлювання, іде неправильний привкус. А це так само відкладається на поросятах, вони також погано розвиваються. Шия в нормальній хорошій свині повинна бути середньої довжини, яка переходить в тулуб без перехвату за лопатками, немає переділу і воно переходить плавномірно в спину. Хороший розвиток молочних залоз і взагалі рівномірна не зморшкувата брюшина взагалі вказує на те, що дана свиня не хворіє на якісь там серцеві чи легеневі захворювання. Все в неї добре розвинуте. Якщо свиня, ну, якщо вже така підросла і дивитесь, що спина прогинається, хоча вона ще не поросла, це означає, що в неї слаба конституція тіла. Це також дуже погано, то що може, якщо буде багато поросят, вона може падати на ноги. І таких, ну, я вам кажу, якщо це ви не путайте, коли прогинається спина в свині, коли вона вже на майже половину пройшла свого поросного циклу, тоді вона, да, вона може прогинати. А коли вона ще не поросна, спина прогинатись не повинна. В неї повинна бути рівна, без прогину спина, це в неї тоді крепка конституція тіла.
Так, що ще можна сказати, як я вибираю ноги? Ноги повинні бути високі, крепкі ноги. І якщо дивитися ззаду, при хорошій крепкій постановці задні ноги повинні перекривати передні. Ну, при вигляді ззаду. Це тоді нормально розвинуті конституція і склад взагалі свиноматки. І зад повинен бути не приспущений, повинен бути припіднятий. Це теж немаловажно. Сосків повинно бути 6, ну, звісно, саме краще це 7 пар, але повинен хоча б мінімум 6. І що саме головне, якщо ви вибираєте, ну, це на мою думку, це на мені, я сам перевірив, вибираючи і вибраковуючи своїх, свиноматка майбутня повинна бути з виводку великого, тобто вона повинна бути з виводку те, щоб там було не менше як 12, там із якісь порося. Якщо вона з малого виводку, вона так само багато приводити не буде. Воно все передається на генетичному рівні по спадковості. Так що, друзі, вам вибирати. Я вам бажаю гарних результатів, приростів. Всього вам самого найкращого. До побачення.